Так, сьогодні розповім, як починається мій ранок Аватар World. М, Просипаюсь світанки. Ой. Просипаюсь на світанки у сім, у, у сім часов м, дня. Ой, у сім часов ранку. Просипаюся ось так ось м, вагітна. Близняшки та ще одна дитинка спить. Да, як кажуть в інтернеті, вагітним треба дуже гарно ухажувати за кожею. Обновила свій гардеробчик. Е, і пішла не краситися, як завжди, а сісти на пульчик, трошки подихати, посидіти в ванні та подумати. Ну, або поспати, як мене кожен день при вагітності ну, на сон, включить водичку. Та водичку не надо. Е, Дивіться, коротше. І далі собі м, думать в ванні, який я виберу кремчик. Ну, спочатку я, конечно, что при вагітності всегда, ну, не при вагітності, не при вагітності, обов'язково чищу зубки, ну і вдіваю халатик. Ні, ну сьогодні все не так просто, то що халатик уже не налазить. Ось тільки і п'ятий тиждень вагітності. Ой, то есть п'ята, ну да, п'ятий тиждень е, вагітності. Цей все одно м, вже животик велич, величенький такий. Генсерпаті вже було, мені здається, зараненько, але вже було. Ну, м, провели ми його класно, можете подивитися інше відео на моєму каналі. Коротше, зуби я почистила. Так, взяла свій улюблений основаш... основашку, взяла свій улюблений такий кремчик для личика і помазалась усіма способами. Так ось личико помазала, мені дуже подобається просто він. І такий прям. До речі, я, він ніде не продається, я можна знайти в школі в рюкзачці, в шкафчику дівчинці чи хлопчика. Ну, це просто таке відео обичне, тому я вам кажу, де можна його знайти. Ну, до речі, дивіться, не сприймайте це як злочин. Так, дивіться. У мене ось ціла тумба різних спа-штучок. Я користуюся, звісно, в свою цю вагітність Це, як? Це типу маслом для кос і для шкіри. Я дуже часто користуюся цим типу маслом для кожи, тому що воно дуже типу, як казав лікар, допоможе малючку рости. Далі я вже вибрала на сьогодні свій фаворит, ось цю масочку, взяла свою пшикалочку, увлажняючку, ой, це увлажняючку, кремчик. І на сьогодні такий ось кремчик. Так, і починаю робити свій <laughs> мейк. Ну, як завжди, мейк роблю свій. <laughs> Так, бризгаю. На ручки такий увлажнитель. Впитується дуже гарно в кожу. Крутий. Коротше. Так, і зразу ставлю його назад. Тож він уже мені не надо сьогодні. Так, далі обожнюю брати ось цей увлажнитель для личка. Дуже гарно увлажнює цієї ж самої фірми Avatar World. Ставлю теж назад. Так. Далі вибираю кремчик. І сьогодні мені припав до душі ось цей дуже крутий аромат. Ну, блеск, блеск для губчик. Мені дуже подобається цей блеск для губ, такий ароматизований. Дуже підходить для вагітності. Мені дуже прям подобається. І цей ставлю назад. Далі беру свій улюблений, типу, ну, це я так вагітність проводжу. Ну, взагалі я не люблю по ранкам робити макіяж собі. Не. Ну, взагалі я не роблю макіяж, я увлажняю кожу завжди вагітність. І ось так ось я її увлажняю, і мені здається, дуже гарний. Е, мені, ну, мені здається, що кожна жінка і в реальності, і в Avatar World должна доглядати за собою, тим більше в вагітність. Бо це дуже такий момент, в який прям треба бути, ну, якби не собою, а якоюсь доглядальною жіночкою, яка все робить для краси. Так. Треба цією дівчинкою стати в момент вагітності. Так, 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 все чесно. Вдягати щось простеньке. Сумочки раджу не вдягати, дуже давлять е, на живот. І дитинка може трішки стравмуватись таким образом. Хожу в масочки, переодягаюсь, переодягаю свій найулюбленіший одяг.
Ну, вообще я люблю носити вагітність. Це в мене такий хорошенький досвід. Легеньке щось, типу, ну, якісь легенькі кроси. І ось я їх, коротше, такі вдягаю. Ну, коротше, вагітність просто, мені кажется, супер. Таке, коротше, ну, вагітність, ну, саме то. Коротше, оце. Ну і я дивлюсь, конечно же, в зеркало. Ще мені нравится мій лук. Если на вулиці холодно, я вибираю собі якийсь жакетик, який би не давив малышу. Міряю, наприклад, типу, отакі безрукавочки. Мені вони прям зараз дуже надо при вагітності. І дивлюся, яка б не давила малышу. Оце. Дивлюсь, які можна вдівати під животик беременного, то що дуже багато що просто сповзає, мені дуже неудобно стояти. Е, кофточок багато налазить, але багато не налазить. Тому шукаю багато чого. Навіть в одежі чоловіка, тому що в мене таке дуже мало кофт. Дуже довго можу шукати таку кофточку. Тому що в мене таких мало. Є просто просто таке платічко в мене, ну вони зараз мені не підходять. Так. А ще що тут таке нічого не чути немає. Ну добре, якщо я нічого не знаходжу, то так. І поки, і поки ще ніхто не проснувся, крім, крім чоловіка, який вже пішов зготовити їсти та, е, та, та заводити машину, я трішки ще сплю, тому що маска ще не прийнялась до кожи, трішки звисаю собі сплю. Е, далі, коротше, просипаюсь другий раз за день, знімаю всю маску свою фото. Так. Оп, знімаю маску свою фото. Ой. Біжу стирати свій цей мак, ну, свій цей макіяж. І беру і використовую для цього дуже круті салфеточки, якими я просто, ну, для мене вони дуже такі. Мені для вагітних якраз дуже такі компактні салфет, ну, такі салфеточки мені дуже подобаються. Сідаю в ванну, щоб трішки просто посидіти так.
Ну, ранок у мене дуже довгий, ну, як для гри. І без палет. Ви цього не бачили, до речі. Е, так. М, Далі, звісно, у мене, звісно, як у мене і в любої дівчинки. Ой, то есть, яка любої, блін, дівчинки. Далі я, коротше, ще беру, типу, таблеточку, тому що при вагітності, ну, таблеточки, мені здається, хто не п'є, тому що тобі дуже важко і там, коротше, ну, дуже малыш дуже б'ється боляче так. Коротше, все дуже болить. Тому п'ю таблеточки. М, Та вже йду, напевно, будити своїх хороших. А де коляска? Шукати коляски, я не знаю, де діла. Спускатися йти до машини, дивитися, де діла коляска. Може бути, вона взагалі на першому етажі, але я пішла туди, щоб подивитися. Сестра і брат, хорошо, що вже на моїй третій вагітності подорослішали, і мені вже не треба їх так там так збирати. Це, м, так, так збирати. Цей. Тому мені вже хоч на капельку стало полегше, тому що мені вже не треба збиратися старшою до школи так довго. Ну і так. Е, Тому ось ми були я до хаті. Забираю всю, всю мамчику. Так. М, Беру колясочку всю. Так. Так. А, мене, ну, я хоч і беременна, може бути, хтось скаже, в тебе дуже важкі дні. Ні, а наоборот, у мене дуже легкі дні. Я наслаждаюсь как бы жизнью, ну, я, ну, я тут, ну, не, не, не ганяю по всій хаті беременность, що ви зараз бачите. Я просто себе, короче, в основном отдыхаю, ну, в основном. Е, ну, догляд за собою це обов'язково. Та дітки теж їх нікуди не діти. Більше я, в принципі, нічого такого більше нічим не займаюся. Почти, ну так, кроме своїх хобі.
Різних помалювати там хобі. Це в мене помалювати. Це в мене таке хобі, можливо, хтось, ну, можливо, хтось не любить таке хобі, але я люблю е, це. Я просто обожнюю, не розумію, як можна без нього жити. Беру діток, фух, одних руки, другого ставлю в коляску. Кажу собі, блін, забула переодівати дітей. Так, м, підходжу сюди, беру першого засраннера. Ладно, що беру першу свою хорошеньку девочку. І вже буду міняти лук. Так. Лук, наверное, сьогодні тобі надіну типа. Наверное, хочу тобі сьогодні. Хочеться мені якось сьогодні тобі надіти отаку шапку. Хоча ні, хочеться мені якось тобі сьогодні надіти так прям сильно. Е, е, Оцей радужний, короче, так що надіваю тобі оцей радужний. Так. Підійшла сюди. І сюди. Ок. Так, і хочеться сьогодні тобі надіти очечки. Так вони смішненькі. Так. Тебе вже кладу в колясочку, так. І тобі, мені здається, хочеться сьогодні такі цукерочки вдягнути дуже милі. Так, і дуже мило так виходить. І ще пов'язочку. Угу. Так, і мені здається, тобі окуляри пончики. Підходять сьогодні під стиль. М, І зараз ми вас нагодуємо, мої немовлятенька. Цей. Ой, блін! А третя! А третя що? А третя що? Так, а третім у нас буде, напевно, м, напевно, це буде у нас печенька. Третій. Третій у нас теж буде печенька. Печенька, печенька там у нас. Так, вдіваємо отаке. А це кудись убираю. Отаке. Так, поки що це ложу кудись. Так. Я буду вас же ж годувати ще. Вас же ж треба ще погодувати. Ну, з вами ж не так просто, діти. Ну, вас ж треба ще й погодувати. Понимаете? Ну, з вами ж не так ось просто. Ви понимаете, що ви... Ну, ви ж понимаете, що я вас не так. Так, достаю бутылочки. М, Так, достаю смеську. Ой, блин, блин, столик. Так, смеська, смеська. М, Смеська, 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 смеська. И сюда ще смеська тоже. М, Цей.
Так, і грію молочко. Так, і так повторюю з багатьма. Ну, тобто не з багатьма, а всіма. І обов'язково обновлюю ось ці дві баночки і даю кожному по своїй баночці. І всі будуть їсти. Так, тобі таку баночку і тобі таку, наконец-то. Так, хорошо. Так. Ти попив, хорошо це. Це значить, що все з тобою хорошо. Так, в тебе забираю. І в тебе забираю. Так, все. Поклали. Взяли вас у ручки. Поставили там. Взяли тебе в ручки. Сюди. І на перший этаж, короче. Поздравлять. Ну, ой, яка поздравлять, блін, вже все в голові перекрутилось. Вести дітей в школу, далі кудись їхати. І, короче, так мій проходить ранок в Автормол шістнадцять минут. Я на нього трачу, тим більше вагітність. І от що в мене вже буде. Короче, три заботи, таких, яких я буду возити. Короче, навіть немає для них колясок для цих забот, боже мой. Ну, щось, короче, придумаю. Ну да, пока-пока. Такий ранок мій в аватар. Пока.